Ваша думка стосовно Китаю. Китай нас більше розглядає як одне ціле з Європою, чи все ж таки він нас розглядає десь в питанні Україна-Штати, так як Штати десь нас сапортять все ж таки? Хто ми для Китаю зараз?
Ну, давайте так. Ми не повинні думати, хто, хто кого про що думати.
Угу.
Так? Ми повинні розуміти, що цей світ побудований на силі, в першу чергу.
Угу.
І що, що комунікація з Китаєм починається з атаки дронами, наприклад, по а, родовищах в Уренгої, куди качається, звідки качається газ в Китай, або до цього.
Угу.
Тоді Китай починає розуміти, що це запрошення до діалогу, що ви брали у нас дозвіл на те, щоб качати газ з території Росії? Ні. Тому що ви підтримуєте нашого ворога. Нас не повинні цікавити, як вони там розглядають, там, США, не США. У нас свої інтереси в першу чергу. І робить суб'єктом нас виключно наша зброя. Те, що вони там щось собі думають, це їхні проблеми. У нас іде війна з Росією, яку вони підтримують. Так?
Угу.
Те, що вони там щось в своїх там геополітичних розкладах щось думають, нехай думають і далі. Ми повинні виходити з того, що нам невигідно, щоб, наприклад, качався газ з Росії. От, і нам не подобається, що вони, наприклад, підтримують Росію і багато чого іншого. Не треба прив'язуватись ні до кого. Ми повинні розуміти, що цей світ будується виключно, ми повинні самі бути центром, і ми і так змінюємо геополітичну реальність світу. Багатьом це не подобається, тому що зміни, змінюється багато чого звичних схем. І про почуття всіх інших ми взагалі не повинні турбуватися. Нас повинні турбуватися виключно наші почуття, в першу чергу, і наші інтереси.
Угу.
А все будуватися повинно навколо нашої зброї. Чим більше будемо бити по території Росії, тим менше буде, знаєте, розмов. Ви США, не США, будуть сюди приїжджати і просити, а давайте, може, ви так не будете робити. Тоді ти питання виходиш, а що нам за це буде, наприклад, якщо ми так не будемо робити, і багато чого іншого. Тому,
А Китай, до речі, також мовчить про удари по російським ен пе зе, по ось цим, по нефтепроводу «Дружби», знову ж таки, вгатили. Це означає, що Китай влаштовує поки що це.
ну, можуть говорити. Ну, нехай не говорить, нехай говорить. Нас, нас це теж не повинно турбувати, що вони думають, що це інше.
Ну, бачите, ми дивимося, що Штати не говорять, тому що їм десь це вигідно. А от Китаю цікаво, це вигідно чи ні?
Да. Ну, звичайно, чим менше переробляється нафта, тим більше відправляється на експорт.
Угу.
Це раз. І у них своя політика щодо Росії, у них там довгострокові контракти і багато чого іншого. І знову таки, ми не повинні думати, що там хто десь подумає. Ми повинні бути буйними, ми повинні бути озброєними. Чим більше у нас буде ракет власного виробництва, не підконтрольне ні Китаю, ні США, ні іншого, тим більше на тебе будуть звертати увагу, і тим більше з тобою будуть йти на перемовини. Світ по-іншому не побудований.
Тому щодо часто говориться, що у нас повинна бути окрема комунікація з Китаєм. Я вважаю, що на цьому етапі це було б для нас небезпечно. Тут ми повинні розуміти, тому що якщо ми, ми можемо спілкуватися з Китаєм виключно через, умовно кажучи, Європейський Союз в рамках європейської парадигми.
Чому? Угу.
Чому? Якщо ми підемо зараз спілкуватися з Китаєм, отут нас американці і наші недруги в американській адміністрації і прихлопнуть. Чому що? Тому що для них Китай ворог. Вся зараз, у нас часто думають, що є якась хаотична політика Трампа. Ні, хаотичної політики Трампа немає. Є конкретна політика щодо стримування Китаю. Скрізь, по всіх куточках, і вся його політика навколо цього виключно будується.
Угу.
Вони готуються до конфлікту з Китаєм, і тому ми не можемо тут напряму виходити на комунікацію з Китаєм.
Так, а пане Тарасе, а можливо навпаки, якби, ну, тут знову ж таки припускаємо, якщо ми виходимо на пряму комунікацію з Китаєм, тоді Сполучені Штати більш зацікавлені сапортити вже наш сильніше, щоб відірвати нас від Китаю.
Це якщо, якщо у нас є замкнені цикли виробництва зброї, так, ракетна в першу чергу зброї, тоді можна вже говорити з Китаєм, тому що тут вже ніхто нічого не може зробити.
Може таке бути? Угу.
Тому ми повинні дбати в першу чергу, щоб відкривався у нас експорт, щоб ми мали, що зброя – це ж політичний товар, який дозволяє створювати військові союзи.
Угу.
Ну, наприклад, раз там, да, Європа, припустимо, а, Близький Схід, продаєш сучасну зброю, маєш стосунки, можеш щось з них, наприклад, взяти.
Угу.
Індія, наприклад, як побудувати стосунки з Індією? Зброя – це інструментарій, який дозволяє будувати багато чого іншого.
Угу.
Ми повинні розуміти, яке, в чому наш головний козир. Головний козир для нас зброя, в першу чергу. Відкривати експорт. Я там в цьому бюджеті, до речі, який був ухвалений, бачив, що там десь є передбачений механізм страхування військових ризиків, але поки не зрозуміло, це для В П К чи просто для зруйнованих регіонів.
Угу. Я думаю, що ще будемо розбирати ці всі бюджетні питання.
Сподіваюся, що для В П К в першу чергу довгострокові контракти, розуміти, що зброя – це завжди політика. Сучасна зброя – це велика політика.
Угу.
І на цьому, на цій підставі вибудовувати, не на тому, що ми просимо, хто там думає і так далі. Вибудовувати, ставати самим гравцем і будувати власні альянси.
Угу.
Тоді нам вже буде байдуже, що там говорять китайці, і китайці взагалі повинні читати Конфуція. Він ще три тисячі років тому, три тисячі років тому написав «Не задовбуй українців».
Та, і медитувати, та. Давайте тепер поговоримо, власне, про е, зброю, яку е, яку ми мали би отримувати від партнерів, але не усі партнери так вважають. Італія різко призупинила участь у програмі НАТО із закупівлі зброї для України. Про це пише Блумберг. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що для його країни було передчасно брати участь у програмі закупівлі з огляду на триваючі мирні переговори. Таяні заявив, що якщо буде досягнута угода, то зброя більше не буде потрібна і що будуть потрібні інші речі, такі як гарантії безпеки. Тим часом прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо відмовляється також від безпекових гарантій для України, але натомість може долучитися до заходів безпеки. Ігор Попов, експерт аналітичного центру Об'єднаної України, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, чи ви розумієте, про що тут йдеться? Чи остаточний це розворот Італії від підтримки України? Як ви зараз бачите цю ситуацію із тим, що відбувається в Європі щодо війни Росії проти України?
Доброго вечора. Світ не чорно-білий, і тому ніколи не говори ніколи. Політики, звичайно, будуть змінювати свої позиції, проте тренд не на нашу користь, як мінімум у всіх країнах. Звичайно, кожна країна має свої причини. Якщо говорити Італію, то там в коаліцію входить партія Сальвіні, який взагалі вважається дуже лояльним до Російської Федерації, тому частково це зважають на думку однієї із коаліційних партій, крупної партії, яка взагалі проти будь-якої підтримки України. Крім того, в усіх європейських країнах на сьогодні фінансова криза, бюджетні дефіцити, і тому їм важко виділяти якісь кошти, важко це пояснювати всередині країни. На це ми також зважаємо. Є ще третя причина. Багато європейських країн озираються на позицію Сполучених Штатів, і тому якщо Трамп закликає зупиняти війну, то вони бояться ухвалювати будь-які рішення, які в Штатах не, не так протрактують. І тому, коли ці причини сходяться, ми бачимо такі заяви, а потім і такі рішення по Україні.
Угу.